Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Збройні сили України завдали удару по командному пункту російської, російської морської піхоти у Курській області. Збройні сили України сьомого січня, тобто сьогодні, завдали високоточного удару по командному пункту вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Р Ф у районі населеного пункту Біла, Курська область. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. У Генштабі зазначили, що завданий удар є частиною бойових операцій, що здійснюються. Ось так, друзі, слава З С У. Мирний договір між Україною та Росією можуть підписати до Великодня. Нова адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа намагатиметься якнайшвидше зупинити війну Росії з Україною. Про це заявив науковий співробітник американського аналітичного центру Yorktown Institute Роберт Кларк. Зазначено, що мирний договір між двома ворожими державами може бути укладено уже до Великодня. На думку Кларка, усе зводиться до того, на які поступки готові піти президенти Володимир Путін у Курській області та Володимир Зеленський на окупованих територіях. Роберт Кларк є колишнім ветераном британської армії, а наразі експертом з питань оборонної політики. Дональд Трамп після перемоги на виборах призначив своїм спеціальним представником щодо війни Росії проти України американського генерала у відставці Кіта Келлога. На його думку, це сприятиме кращому розумінню ситуації. Як відомо, Трамп неодноразово заявляв, що швидко завершить бойові дії в Україні. Йому начебто для цього потрібна лише доба. За два тижні до, і до інаугурації, яка відбудеться двадцятого січня, республіканець знову заявив, що закінчення повномасштабної війни є головним пріоритетом. За словами Кларка, під час мирних перемовин слід орієнтуватися на Україну, але для Києва будь-які поступки стануть важким випробуванням. Це буде неймовірно складно для України. Я думаю, що люди дійсно повинні поважати той факт, що це рішення України. Зрештою, це не Америка і не Британія, наголосив Роберт Кларк. Я, друзі, не вірю в цей мирний договір між Україною та Росією, але все ж таки е, думаю, що колись якийсь, якийсь договір і настане, тому що, ну, по-іншому ніяк. Але я не вірю, що прямо як коли пройде інаугурація і, і вирішиться відразу це питання. Поживемо, побачимо. Збройні сили України пішли у наступ під Курськом, росіяни в паніці. Що ж, друзі, відбувається? У росіян паніка, кажуть, що сили оборони України активізували свої дії в Курській області. Наразі окупантам не вдається виконати чергове завдання Путіна та витіснити українські війська. Водночас важкі бої тривають на Покровському та Курахівському напрямках, де ворог має успіхи, на жаль.
Що ж відбувається на Курщині, друзі? Зранку п'ятого січня, позавчора, тобто, у рашистів почалася справжня паніка. Кілька, кілька російських так званих воєнкорів повідомили про наступ української армії в Курській області. Про це повідомив і голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Новини прокоментував і голова Офісу президента України Андрій Єрмак, написавши: «Курщина – хороші новини. Росія отримує те, на що заслуговує». Так, друзі. Так. Поїхали далі, друзі. Грудень дві тисячі двадцять четвертого року став найгіршим для російської армії. В середньому щоденні, щоденні втрати російської армії в грудні становили тисячу п'ятсот сімдесят осіб, що є новим рекордом війни. Ось так, друзі. І робить цей місяць найдорожчим для армії ер еф від початку вторгнення. Про це повідомила розвідка Великої Британії у соціальній мережі. За даними британської розвідки, загалом у грудні Росія втратила сорок вісім тисяч шістсот сімдесят військових. сорок вісім тисяч шістсот сімдесят військових, що перевищує показник листопада. Це вже шостий місяць поспіль, коли втрати російських військ зростали. Але, друзі, нам від цього не холодно, не жарко. Тобто ми радіємо, що їх більше дохне, але ж гибнуть, гинуть і наші хлопці. Наші захисниці, захисники і так далі. Це війна, що поробиш, друзі. Ми боремося за свою незалежність, щоб жити вільно, щоб взагалі існувати. Тут йдеться мова, йдеться мова про існування. Тому ще раз склоняємось перед нашими воїнами. Слава нашим Збройним силам України, всім захисникам, всім захисницям. Підтримуйте фінансово їх, не забуваємо, друзі. Україна обов'язково переможе без сумніву. Тільки як ми разом будемо працювати кожного дня на, як кажуть, на перемогу України. Тільки від цього і буде успіх. Кожен, кожен працює на своєму фронті і так далі. Тому ось так, друзі. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе. Ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Не забувайте, поширюйте це відео, друзі. І так далі. Дякую всім за увагу.